Розв'яжемо систему рівнянь способом підстановки. Виразимо з першого рівняння десять ем мінус два ен дорівнює тридцять дев'ять. Знайдемо, чому дорівнює один ен. Для цього ми залишимо мінус два ен ліворуч, тридцять дев'ять і десять ем перенесемо через знак дорівнює, то буде мінус десять ем. Так як нам потрібно виразити і знайти, чому дорівнює один ен, нам необхідно позбутися цього коефіцієнта, що стоїть при змінній n, це в мене мінус два. Для цього я кожен доданок поділю на, на мінус два. Таким чином, мінус два поділити на мінус два буде один ен, один ми можемо не записувати, дорівнює. тридцять дев'ять поділити на мінус два буде мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих, мінус десять поділити на мінус два буде плюс п'ять ем. Таким чином, ми виразили, чому дорівнює один ен. Дорівнює виразу мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих плюс п'ять ем. Виразили з першого рівняння, тому будемо підставляти в друге рівняння. Друге рівняння дев'ять ем плюс чотири ен дорівнює тридцять вісім. А отже, так як ми знаємо, що один ен у нас є вираз, то замінимо і дізнаємося, замість підставимо, підстановку виконаємо замість n. Можемо доданки переставити місцями п'ять ем мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих дорівнює тридцять вісім. Рівняння містить дужки. Розкриваємо дужки, потрібно помножити кожен доданок, що стоїть в дужках, на числовий коефіцієнт. чотири на п'ять – двадцять ем, мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих помножимо на чотири, п'ять на чотири – двадцять, дев'ять на чотири – тридцять шість та два – тридцять вісім, чотири на один – сім, плюс три – сім. І одне число відділяємо комою. Знак плюс при множенні на мінус, додатнє на від'ємне число, то буде від'ємне сімдесят вісім, дорівнює тридцять вісім. дев'ять ем плюс двадцять ем дорівнює тридцять вісім мінус сімдесят вісім перенесемо зі знаком плюс, двадцять дев'ять ем дорівнює сто шістнадцять. Отже, m буде дорівнювати сто шістнадцять поділити на двадцять дев'ять, m дорівнює Так, сто шістнадцять на двадцять дев'ять беремо по чотири. чотири на дев'ять у нас тридцять шість. шість записали, тридцять запам'ятали, чотири на два – вісім і тридцять – сто десять. Отже, m у нас чотири. Ми знайшли з першого рівняння, тому в, в другому рівнянні підставили, тому можемо або в перше, або в друге підставити замість m четвірку і знайти n. Виберемо, наприклад, перше. десять ем мінус два ен дорівнює тридцять дев'ять, тому десять помножимо на чотири. сорок мінус два ен дорівнює тридцять дев'ять, мінус два ен дорівнює тридцять дев'ять мінус сорок, тридцять дев'ять мінус сорок мінус один, n буде мінус один ділимо на мінус два, n дорівнює, при діленні від'ємне на від'ємне число буде додатнє, дію ділення можемо замінити рискою дробу і пам'ятаємо, що одна друга десятковим дробом нуль цілих п'ять десятих. Отже, розв'язком системи буде пара чисел за, на першому місці за алфавітом M, потім N, значить чотири і нуль цілих п'ять десятих.